Привіт, ви на каналі TradeLab, мене звати Демі, і сьогодні ми поговоримо про те, чому Дональд Трамп вводить мита та як це вплине на криптомаркет у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і звісно, ми розберемо BTC та Ethereum за допомогою свічного та об'ємного аналізу. Тому ставте лайки, коменти, ну а ми починаємо. Хто головний маніпулятор над фінансовими ринками в дві тисячі двадцять п'ятому році? Я думаю, відповідь ви і так прекрасно знаєте. Зараз ситуація навколо світової економіки залишається максимально напруженою. Більшість інвесторів просто не знає, чого очікувати далі, і цю реакцію, як мінімум, ми досить добре бачимо по тому, як у нас ведуть фондові крипторинки. Вони просто падають на дно. Чому так відбулось? Тому що просто до цього ніхто не був готовий. Мене, вас, як і всіх разом, досить гарно прогріли під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Але після того, як він знову став президентом Америки, ми бачимо, що він вирішив поміняти правила гри та пішов проти глобалізму. Він почав вводити мита на товари, які імпортуються з інших країн в Америку. Для чого він це робить? Все дуже просто. Він хоче зробити економіку США більш незалежнішою відносно інших країн. І тому вводяться оці от додаткові мита на імпортовані товари. Поясню по-простому, як це працює. Коли американський споживач буде приходити в магазин, він буде мати вибір, який товар купити. Чи це буде товар американського виробника, чи це, наприклад, буде товар китайського виробника. Як ви знаєте, Китай є найбільшим імпортером товарів в Америку, оскільки там дешева робоча сила, ці товари, які імпортуються з Китаю, зазвичай є більш доступнішими, ніж товари американського виробника, і в більшості випадків американський споживач буде купляти саме ці товари. Але оскільки тепер буде присутнє мито на ці імпортовані товари, ці імпортовані товари будуть ставати дорожчими. І шанс того, що американський е, споживач буде вже вибирати американського виробника, є набагато більшим. Таким чином, він буде купляти у е, свого виробника, гроші будуть залишатися всередині е, американської економіки, і цим самим він буде стимулювати ту ж саму американську економіку, оскільки він купляє в американського виробника американський товар. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Таким чином, Дональд Трамп хоче зробити так, щоб гроші з американської економіки від американських споживачів не переходили в економіки інших країн і не стимулювали їх, а стимулювали економіку Америки. Якби план звучить непогано, але тут є певні ризики. За рахунок того, що ціни на певні товари будуть ставати дорожчими через те, що вводиться мито, інфляція може показати ріст. Багато виробництв закриється, це так само зрозуміло, кількість робочих місць може зменшитись, від цього ринки праці стануть слабшими. Тобто, якщо ми маємо, що інфляція покаже ріст, ринки праці стануть слабшими, а економіка Америки при цьому не буде розвиватися, то ми можемо перейти в якраз етап стагфляції, чого якраз дуже багато інвесторів і боїться. Але я думаю, що якщо вже Дональд Трамп пішов на такий ризиковий крок, то він в будь-якому випадку має план Б. І я думаю, цим планом Б це буде якась стимуляція як і американського споживача, так і американського виробника. Ми пам'ятаємо, як під час коронадампу він включив к'ю і, включив той самий печатний станок, надрукував досить багато грошей і стимулював американську економіку. Тому я думаю, що в нього був тут план Б, але знову ж таки ми про це не знаємо. Від цього інвестори так само розгублені, і ми бачимо, що зараз, коли вийшла ця вся новина, фондові ринки почали досить агресивно падати, оскільки всі бояться того, що це може призвести до негативних наслідків в моменті. Але більш глобальніше, знову ж таки наголошую, якщо цей план спрацює, то для економіки Америки це буде досить хороший крок, оскільки ви маєте просто розуміти, наскільки американська економіка на фоні цього мита може забуститись, показати нові досить хороші результати росту, і так само ви маєте розуміти, скільки на фоні цього мита може прийти нових коштів в держбюджет Америки. Це перше. Отака ситуація була до вчорашнього дня, поки не вийшла новина про те, що вводиться дев'яносто днів паузи перед тим, як ці мита вступлять в дію. І це нам пояснюється таким чином, що Трамп нам показав максимально можливі мита до тих країн, і він хотів просто подивитися, як відреагують влада тих чи інших країн. Якщо влада тих чи інших країн відповідь дає так само високі контрмита, то ці високі мита до них залишаються. Якщо влада країн, до яких були включені ці високі мита, не реагує у відповідь високим контрмитом, то ці мита до них будуть знижуватися. Чому відсоток мита відрізняється до кожної країни? Через те, що присутній певний дефіцит. Я думаю, ні для кого не секрет те, що найбільше імпортованих товарів в США саме йдуть з Китаю, оскільки там дешева робоча сила, товари доступні дешеві, американці їх багато купляють, і якби е, розуміємо, що в Китай скільки ж обсягу товарів не імпортується з того самого США, тому присутній певний дефіцит. І до яких країн цей дефіцит є максимально великим, до тих і вводяться максимально великі мита. Отак це все працює. І зараз протягом цих дев'яноста днів будуть тривати переговори між США та цими країнами, до яких будуть застосовані ці мита, для того, щоб урегулювати ці відносини і дійти до якогось певного компромісу. Я думаю, це прекрасно якби зрозуміло. Але тут в мене виникає просто питання, чи це був дійсно такий прорахований план зі сторони Трампа, чи це просто зараз нам це пробують так припіднести, бо, можливо, є якась інформація, про яку ми не до кінця з вами знаємо, та не до кінця розуміємо те, що зараз відбувається. І, наприклад, одна з таких ситуацій це може бути те, що щось в нього в його плані не получилося, і зараз нам просто цю всю картинку припідносять, що максимально легко і, і скажімо так, простіше вийти з тої ситуації, в яку він е, заліз.
Можливо, і так, можливо, ні. Протягом наступних дев'яноста днів ми маємо бути з вами готові, що буде досить багато різних маніпуляцій на цьому фоні, буде більше інформації про ці всі домовленості. Знову ж таки, фінальну картинку ми почуємо тільки через дев'яносто днів. Але, як бачимо зараз, ринки досить гарно реагують на це все, оскільки нас якби спочатку приготували до гіршого, а зараз нам показують трішки кращу картину, тому зараз можна говорити про те, що локальне дно в нас вже було поставлено, оскільки нам показали максимально поганий е, можливий варіант розвитку подій. Зараз кажуть, що це був лише максимум, який нам просто показали, щоб провести маніпуляцію, і так от погано сто відсотків не буде. Тому от, е, потрібно зрозуміти, який в нас зараз буде навколо цього всього, навколо цієї всієї ситуації новинний фон, як з цим всім працювати, як на це реагувати, але поки виглядає вже не так погано, оскільки ринки приготували до найгіршого, а зараз якби вже нам починають навіювати позитив, тому є великий шанс в тому, що новинний фон навколо цієї всієї ситуації може помінятись. Тому давайте ще коротко зачіпимо тему важливих макроекономічних показників. Протягом останніх двох місяців ми бачимо те, що інфляція в Америці показує падіння. Минулого місяця інфляція показала падіння на нуль цілих три десятих відсотка і впала до два цілих вісім десятих. Сьогодні в нас були опубліковані нові макро по інфляції, які показали падіння інфляції до двох цілих чотирьох десятих відсотка. Тобто за місяць річна інфляція впала на нуль цілих чотири десятих відсотка, що є досить великим і крутим результатом. І ми все ж, знову ж таки, ближче підходимо до тих завітних двох відсотків, які є, по суті, головною ціллю для еф ер ес. І ми розуміємо, що чим ближче ми знаходимося до цих двох відсотків, тим все ж таки шанс того, що ця от агресивна кредитно-грошова політика буде ставати менш агресивною, відсоткову ставку вже ближчим часом, якщо такі макродані будуть продовжувати випускатись, можуть знижуватися, і цим самим к'ю ті, витяг ліквідності з економіки Америки, теж може зупинитися. Ми, як бачимо, з першого квітня замість двадцяти п'яти мільярдів доларів в місяць ми вже перейшли до п'яти мільярдів доларів, це позитив, і ближчим часом взагалі це може забратись, а може наоборот включитись якась стимуляція. Тому якщо такі динаміка по макроданих, яку ми зараз бачимо, буде продовжуватись, це буде тільки в плюс для нас і буде в плюс для фінансових ринків, оскільки еф ер ес може перестати так агресивно тиснути на економіку. В цілому постарався вам розказати все, що зараз відбувається, на що варто звернути увагу та пояснити цим максимально простими словами, щоб кожен зрозумів, як діяти в тих чи інших випадках. Обговорили з вами як і Трампа, так і мито, так і макроекономіку. Тому можемо з вами перейти до btc та ефіріума та глянути на нього зі сторони свічного та об'ємного аналізу. Почнемо ми з свічного аналізу. Відкриємо спотовий графік, трьохмісячний таймфрейм. Чому саме цей таймфрейм? Оскільки в нас тут вже формується контекст, від якого ми з вами можемо відштовхуватись. Як бачимо, ціна тестує трьохмісячний еф ве ге.
Для чого нам ця інформація? Для того, що ми можемо з вами подивитись, як ціна в минулому працювала з цими трьохмісячними F V G. Як бачимо, після їх тесту ціна завжди оновлювала максимум. Так само і було в цьому випадку. Тобто після тесту трьохмісячного лонгового F V G ціна досить часто продовжує висхідний рух, оскільки це є старшим інструментом, який свідчить про дисбаланси, про зони, звідки може реагувати ціна. Тому від цього е, таймфрейму ми з вами будемо, від цього інструменту будемо відштовхуватись, попередньо вже планувати лонговий контекст, де основним таргетом в нас буде оновлення цього максимуму. Звісно, що на місячному таймфреймі ми теж бачимо, що ціна тестувала лонговий F V G, тобто я вже вам раніше теж показував, як ціна працює з місячними F V G, але знову ж таки до уваги ми їх, ми його брати не будемо, оскільки старший контекст у нас е, все ж таки з трьохмісячного таймфрейму, оскільки це найближчий таймфрейм, на якому найвищий таймфрейм, на якому видно цей інструмент. Далі, відштовхуватись тут від е, того самого тижневого таймфрейму ми можемо тільки в тому випадку, що ціна знімала тижневий у нас мінімум після того, як тестували трьохмісячний F V G. З дейлі в нас тут як такого нічого немає. Шкода, що в нас не сформували лонговий F V G, від якого можна було б відштовхуватись. Тому давайте перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм, і на чотирьохгодинному таймфреймі ми можемо бачити те, що у нас ціна формувала якраз чотирьохгодинний F V G після того, як в нас відбувався тест трьохмісячного F V G, в нас відбувався зняття тижневого лоу, в нас сформували чотирьохгодинний F V G. І я думаю, що це зараз буде основна зона, в якій нам зараз з вами потрібно побачити реакцію і прояв покупця. Якщо її не буде, звісно, ну тоді падіння може продовжитися. Але як ми з вами вияснили, локально в моменті в нас новинний фон залишається досить позитивним. Тому в плані новинного фону я би дуже сильно хотів побачити певні підтвердження, які би нам давали е, ясність про те, що ціна готова розвертатися, як мінімум там йти вище до відміток, які є там найближчими в стилі там вісімдесят вісім дев'яносто тисяч плюс. Знову ж таки, про глобальніший розворот говорити, можливо, ще поки трішки зарано, оскільки для його формування нам треба як мінімум там бачити е, утворення daily F V G, daily дисбалансу після умовної роботи з старшими інструментами. Поки такого немає, але локально, ну і враховуючи новинний фон, мені все подобається. Е, давайте з вами перейдемо до інструментів об'ємного аналізу. Можемо з вами глянути якраз на біди та аски, тобто подивитися, чи є в нас аномальні розходження між об'ємами ордерів на покупку і на продаж. Як бачимо, що вони в нас зараз знаходяться плюс-мінус в балансі. Тобто це свідчить про те, що в даний момент ціна може піти в якусь мінімальну розторговку в мінімальний в утворення нового цінового діапазону, поки у нас одна зі сторін не покаже явний дисбаланс, куди нам можна буде в майбутньому рухатись. І як бачимо, зараз потрошки починає вимальовуватись дисбаланс в сторону все ж таки бідів, тобто ордерів на покупку, але швидше за все, щоб цей дисбаланс став більш явним, ціні все ж таки потрібно буде піти трошки нижче. Тому я вам показував, що я би хотів побачити ціну там як мінімум, напевно, на відмітках зараз там сімдесят шість, сімдесят сім тисяч, тобто, ну, давайте сімдесят вісім, давайте так говорити так, про сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Тут якраз біди можуть показати е, якраз це аномальне розходження, оскільки ціна буде нижче, і ми можемо побачити, тобто, ріст на цих фільтраціях аномалій в сторону бідів. Тобто, як це працює, от ви можете бачити в минулому, тобто, де в нас були аномалії, наприклад, в сторону об'єму на ордерів на покупку, ціна зразу реагувала. Тобто, у нас так само вчора було, ціна зразу реагувала. Якщо ми бачили з вами збільшення об'єму в сторону покупок на продаж, от в цьому моменті ціна йшла на корекцію. Як бачимо, вчора ціна теж зупинилась через те, що в нас в моменті об'єм ордерів на продаж був максимально великий. Ці аномалії ми з вами теж побачили, як мінімум бачу, от ратіо був в досить низьких значеннях, тому ціна зупинилась і теж пішла на корекцію. Поки явного дисбалансу немає, тобто зараз утворюється ціновий діапазон, але я знову ж таки думаю, що якщо ми впадемо нижче, то аномалії в сторону ордерів на покупку, в сторону об'єму на покупку буде більший. Якщо ми з вами глянемо на теплову карту, то ми можемо побачити, що під час цього падіння ціна так само працювала з великими лімітами, знімались великі ліміти, на які ціна зразу реагувала, як бачимо в цьому моменті і як бачимо в цьому моменті. Тому можна говорити про те, що в нас відбувався якийсь певний набір великих позицій, і тому це ще один плюс до того, що ціна зараз може розвертатися. Як таких великих таргетів нижче ми зараз не наблюдаємо, натомість ми бачимо досить великі зараз об'єми по вісімдесят дев'ять тисяч, але, як бачимо, вони от поставлені були не так давно, тому це може ще поки бути на етапі маніпуляції, поки складно говорити, але якби знову ж таки більше таргетів у нас все ж таки на даний момент зверху, тому ціна тоді теж може рухатись, щоб ці лімітні ордери зняти, і вони можуть виступати як мінімум таргетами зараз для ціни. Давайте відкриємо з вами ATAS і подивимося на рахунок проторгованого об'єму, який в нас був в моменті, коли відбувалися всі оці рухи. Як бачимо, у нас під час цього падіння є поглинання на денному таймфреймі. Це може свідчити про те, що ми поглинули весь той, весь той об'єм, який у нас був на продаж, це теж плюсовий факт. Тому при повторному от якраз тесті цієї області, де в нас були проторговані аномальні об'єми, це сімдесят вісім тисяч, як мінімум, ми можемо побачити реакцію, і ціна може продовжувати рух вище. Так само, якщо ми з вами відкриємо денний графік, то побачимо, що в нас зверху відбулася аномалія, тобто ми бачимо поглинання вже об'єму на покупку. Це може свідчити про те, що в нас от зараз буде відбуватися якраз корекція до найближчого нижчого інструменту, і бачимо, як це в минулому теж все відпрацьовувало. В загальному, що би я хотів сказати, що ми з вами зараз приходимо в зону, де в нас відбувалися аномальні проторговані об'єми вже в минулому, і зазвичай ціна на ці зони досить непогано реагує. Ми можемо бачити, що от якраз одна з таких зон є зараз, і бачимо, що на тесті ціна на неї реагувала. Бачимо, що от за цей весь діапазон, який в нас був проторгований там в районі дев'яносто-сто десять тисяч, як такого аномального об'єму в нас не було, були поглинання, але не більше. І зараз знову ці аномальні об'єми почали проторговуватись, тому ми можемо вже зробити собі певний висновок з того, що швидше за все відбувається акумуляція а, якоїсь позиції. Це якщо ми беремо а, спотовий графік. Якщо ми глянемо на ф'ючерсний графік, то на ф'ючерсному графіку в нас ситуація теж а, досить похожа. Як бачимо, теж як таких великих проторгованих об'ємів в цьому ціновому діапазоні не було. Зараз вони вже починають з'являтися. Так само ми цінуємо зону, де вже раніше проторговувався аномальний об'єм, і ціна на неї реагує. Ви можете бачити, які в нас відбуваються заливки по кластерах, які в нас жирні кластера були от в моменті, коли ціна от, е, робила останнє оце от падіння, тому теж виглядає це все досить і досить непогано. Для прикладу можу вам показати, які в нас були великі заливки перед тим, як в нас ціна проєктувалася нижче. Бачимо, що після того, як ці заливки формуються, в нас ціна рухається вверх, тобто ми можемо розуміти, що цей весь проторгований об'єм, він позиціонується вверх, тобто швидше за все, це все ж таки об'єм на покупку, теж, скажімо так, робимо з цього певний собі висновок. В цілому, отака в нас ситуація зі сторони об'ємного аналізу, тому поки головним, е, головною ціллю, яку б я хотів для себе бачити, це те, що від чотирьохгодинного F V G ми все ж таки з вами тут побачимо реакцію, ми побачимо там якусь модель для входу, ми побачимо те, що в нас тут буде, наприклад, розбіжність між ордерами, між об'ємом ордерів на покупку і продаж в сторону бідів, біди будуть аномально переважати. Ми побачимо те, що в нас будуть проторговуватись якісь аномальні об'єми, будуть поглинання. Тоді будемо тут, наприклад, можна навіть буде попробувати потягнути якийсь свінговий лонг з таргетом, як мінімум на дев'яносто тисяч, а там вже будемо дивитись за реакцією ціни. Тому по B T C поки план залишається таким. Знову ж таки, це так само ще включаємо сюди новинний фон, і в нас в загальному має получитись такий невеличкий симбіоз. А я думаю, ви розумієте, про що я говорю, де ми з кожного цього пазлика сумарно собі будуємо картину, від якої вже відштовхуємося, згідно цього формуємо якісь певні очікування. Знову ж таки, давайте ще коротко глянемо на ефір, щоб вже, скажімо так, зафіксувати цю всю картину по маркеті.
Пройдемо з вами до графіку ефіріума, так само почнемо з трьохмісячного таймфрейму. І, на жаль, у нас не така ж сама ситуація, як по B T C. На жаль, ефір не тестував трьохмісячний F V G, натомість ми бачимо, що тільки ціна працювала з трьохмісячним swing low, але в принципі це теж інструмент з трьохмісячного таймфрейму, цього достатньо для того, щоб формувати вже контекст на фоні цього руху. Е, місячний таймфрейм тут теж бачимо, що ціна знімала swing low, знову ж таки до уваги ми його не беремо, оскільки старший інструмент, на якому видно, цей інструмент є трьохмісячним. Е, можемо бачити, що і на тижневому таймфреймі така ж сама ситуація. Жаль, як і по B T C, те, що ми на дейлі тут не сформували жоден F V G, натомість е, тут можна сказати, що є один негативний контрфактор, це те, що в нас е, ціна наоборот працювала з денним шортовим F V G, і від нього там, е, умовно, якщо так використовувати і формувати, скажімо так, очікування, можемо побачити ще один перелоу. Але в першу чергу, як і по B T C, я би зараз брав до уваги чотирьохгодинний F V G, який в нас сформували після цього всього руху, і дивився за тим, як ціна буде себе поводити в цьому інструменті. Чи буде в нас формуватися модель, чи будуть в нас заходити об'єми, чи не буде, і тільки вже від цього відштовхувався. На жаль, говорити зараз вам чіткі, от прям свої очікування майже нереально, ви розумієте, наскільки маніпулятивний ринок, і для того, щоб формувати будь-які думки, від яких можна було відштовхуватись, вже потрібно оперувати реальними даними. Поки їх, як таких а, явних аномальних дисбалансів немає, е, єдине, що можу сказати, тобто ціна вже знаходиться досить близько, якщо це не, це не було дно, то значить, якщо там ще ми побачимо один-два перелоу, це вже буде локальне дно, оскільки я вам показував зони проторгованих об'ємів, як і по B T C, тобто вже якби зрозуміло, що акумуляція позицій відбувається, тим більше ми бачимо, що все ж таки є зараз великий шанс того, що новинний фон в нас теж поміняється. Тому, беручи ці всі фактори, я би зараз починав дивитися в сторону лонгів, знову ж таки, якщо б у мене були на це певні підтвердження, яких треба зараз дочекатися, бо новинний фон виглядає цікаво, графіки виглядають цікаво і об'єми виглядають цікаво. Єдиним рішенням це зараз дочекатись підтвердження, якщо воно буде, то пробувати це монетизувати. Не буде, тоді утриматись і чекати того, поки сформують щось цікавіше. Тому залишайте коменти, як вам аналітика, пишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є, можливо, альтернативні думки. А якщо дане відео було вам корисним, то обов'язково поставте лайк, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну ми з вами побачимось в наступному нашому відео.